Використання полімерів. Еколого-економічний аспект. Полімери – це макромолекулярні сполуки, що складаються з великої кількості ланок, з'єднаних між собою хімічними зв'язками. Їх різноманіття та унікальні властивості роблять полімери незамінними в багатьох галузях людської діяльності. В основу класифікації полімерів закладені різні ознаки: походження, склад, методи утворення, структура, галузі використання. Так, за походженням полімери поділяються на природні або натуральні, до яких відноситься велика група – білки, крохмаль, целюлоза, природний графіт та інші. Синтетичні – утворені синтезом з низькомолекулярних речовин, мономерів, поліетилен з етилену, полістирол із стиролу та інші. Це ведуча група, тому що синтез дозволяє цілеспрямовано регулювати склад і властивості. Штучні – утворюються з природних полімерів шляхом їхньої хімічної модифікації. Наприклад, при взаємодії целюлози з азотною кислотою утворюється нітроцелюлоза.
Полімери були з нами з самого початку часу. Природні полімери включають такі речі, як смоли і шелак, панцир черепах і врагів, а також дерев, які виробляють соки бурштину і латексу. Ці полімери були оброблені з високою температурою і тиском. З таких полімерів виготовлялися прикраси для волосся і ювелірні вироби. Природні полімери стали хімічно модифіковані протягом 1800 років. Найвідоміші були з вулканізованого каучуку, пістолет бавовни і целулоїду. Полімерні матеріали отримали широке застосування в народному господарстві. В цих матеріалах цінується стійкість до корозії та до дії агресивних середовищ, міцність і тривалість експлуатації. Полімерні матеріали, як правило, мають певні недоліки, одним з яких є тривалий час розкладу їх в природньому середовищі. Також полімерні матеріали можна використовувати як вторинну сировину, але більша частина непридатні до вторинної переробки через те, що вони втрачають свої властивості. Існують дві основні групи полімерів – термопласти і термореактивні. Термопластичні і термореактивні засновані на основі теплової реакції полімерів. Є також прозорі та непрозорі полімери. Прозорість полімеру залежить від ступеня кристалізації полімеру і наявністю присадок.
Полімери мають багато властивостей, котрі можуть бути підвищені шляхом широкого спектра добавок, щоб розширити їх використання і застосування. Можливість розробляти полімер для кожного конкретного застосування робить пластмаси унікальними серед основних видів матеріальних. Галузі використання: пакувальна промисловість – плівки, пакети, пляшки, контейнери; будівництво – труби, вікна, двері; автомобільна промисловість – бампери, шини, фари, сидіння, деталі інтер'єру; легка промисловість – одяг, взуття, текстиль; медицина – імпланти, протези, хірургічні інструменти, одноразові шприци; електроніка – ізоляція проводів, корпуси приладів, друковані плати; сільське господарство – плівка для теплиць, труби для зрошення, агроволокно.
Які екологічні проблеми пов'язані з використанням полімерів? На сьогоднішній день лише 10% відходів полімерних матеріалів піддаються подальшій переробці, а ті полімерні відходи, що залишаються в багатьох країнах, включаючи Україну, компостуються на спеціальних полігонах або накопичуються на звалищах. Для багатьох великих міст України, таких як Київ, Харків, Донецьк, Дніпро, Одеса і Львів, це стало значною екологічною проблемою. З кожним роком виробництво пластмас лише зростає, оскільки вони є економічними, легкими та зручними у використанні. З точки зору експлуатаційних властивостей, полімери стають все більш досконалими. Саме тому кількість відходів пластмас збільшується і вони спричиняють забруднення навколишнього середовища. Доведено, що процес розпаду пластмасових відходів може тривати до тисячі років. Проблема утилізації полімерних відходів з кожним роком набуває все більшої актуальності. Частка полімерних матеріалів у побутових відходах становить до 20% за масою, що становить тисячі тонн на рік. Тому зараз ми зустрічаємося з такими проблемами, як забруднення довкілля. Виробництво та використання полімерів може призвести до забруднення повітря, води та ґрунту, накопичення відходів. Деякі полімери не піддаються біологічному розкладу, що призводить до накопичення полімерних відходів на звалищах. Токсичність. Деякі полімери можуть бути токсичними для людей і тварин. Зміна клімату. Виробництво полімерів може призвести до викидів парникових газів, які сприяють зміні клімату.
Що можна зробити для вирішення екологічних проблем, пов'язаних з полімерами? Слід намагатися використовувати менше полімерів у повсякденному житті. Наприклад, можна використовувати багаторазові сумки замість одноразових поліетиленових пакетів, а також пити воду з багаторазової пляшки, замість того, щоб купувати воду у пластикових пляшках. Слід переробляти полімери, де це можливо. Переробка полімерів допомагає зменшити кількість полімерних відходів, які накопичуються на звалищах. Потрібно підтримувати розробку нових полімерів, які є біорозкладними або нетоксичними. Важливо пам'ятати, що полімери мають великий потенціал для розвитку економіки, але їх використання може мати негативні наслідки для довкілля. Тому важливо знаходити баланс між економічними та екологічними аспектами використання полімерів. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереженні довкілля, відповідально використовуючи полімери.